Вітаю вас всіх, друзі, з тим, що закінчився iem Krakow, а це був перший турнір, на якому був зіграний оновлений Anubis. Я готував впродовж цього івенту, кожен день передивлявся демки, знаходив цікавинки якісь для вас, щоб ви були першими, хто навчиться грати Anubis правильно. І ті, хто першими почнуть використовувати ці фішки на Фейсіті або в прем'єрі, матимуть величезну перевагу. Мене звати Мур, ви на каналі Чернетка Мура. Пішли дивитися, але перед цим познайомлю вас зі своїм спонсором betking.
Король хедшотів full buy, рознести усіх, хто betking, б б betking. Ага. Якби не пішла ця гра, ти знаєш, що король це ти є. betking, б б betking, ага. betking.
Це найбільш метові гранати, які зараз будуть на Анубісі. Взяв я їх у виконанні ноти. Ви маєте взяти молотов в руки, вийти ліворуч і поставити приціл ось наверх тієї лінії. Відпустити молотов, тримаючи там приціл, коли ви піднялися по сходах. Далі кидаєте ось таким чином хаєшку з кроку вперед і прострілюєте крізь вікно. Будь-хто, хто захоче дропатися на воду, скоріше за все помре. Смок, який повністю руйнує нове оновлення від Valve. Він закриває vision з дверей снайперу, а також не дає КТшникам пікати воду з дропа. Першими цей смок я побачив команди три D Max, Мако впирається в двері на Т-спауні і кидає в це віконечко з кроком вперед jump throw. Він закриває повністю дроп, і навіть снайпер, який пікає мідл, теж буде змушений грати набагато агресивніше.
Завтра у тебе потужний матч проти твого кумира, можливо, ідола Електрон... Е, жартую, звичайно.
Да, ебать его в рот, блядь, сука. Втянули нахуй в какую-то хуйню, блядь.
Чому хуйню? Подивіться, як Електронік зплагіатив смок від Маки. Він стає навпроти дерев'яшки біля мідлу і ставить приціл зверху над дверима. Кидає смок лівою кнопкою миші плюс jump throw. Цей смок один в один так само закриває двері, тільки є нюанс. Електроніку просто не пощастило, і він відкис. Загалом мінусів не бачу. Якщо у вас перший спаун під A-plant, то ви можете кинути смок в двері, як це робить Валера Біт. Впирайтеся в куточок по дорозі на A-plant і ставите приціл трошки правіше, аніж ось та башня на мідлі. І з кроком вперед jump throw відпускаєте гранату. Смок падає у ворота, і ваші тімейти можуть впасти в дроп і зафайтитися за воду. Мур, от в нас до тебе питання. Для чого ти нам кажеш про якийсь спаун Валера Біта і чому це важливо? Слухайте, друзі, і запам'ятовуйте. Зараз будемо розбиратися. Ось тут стоїть Бобік з авіком, смок падає в ворота. І ваші бобіки можуть спокійно пробігти. Тобто смок розкривається в момент, коли ваш тімейт пікає ворота. А ще ви можете прогнати звідси КТшника, використавши молотов з-під аплента, який буде падати глибоко у воротах і буде проганяти будь-кого, хто хоче пікнутися. Цей молотов кидав Вікадія. Йо-майо, нє-нє-нє-нє-нє, та йдіть ти нахуй з такими, що по підлозі щось цілитися, хто це придумав минуле сторіччя? А. Дивіться, ідете отак от під корзинку, стаєте, ставите приціл, на стінці є біла пляма. В неї поставили приціл і просто з кроку вперед на шифті кидаєте молотов на ходу, jump throw. Він падає так само. Використовуйте.
Також цей молотов можна кинути з мідла. Просите тімейта стати під стінкою, застрибайте на нього і рівняйтеся по лінії на стінці, як це робить Мака. Далі ставите приціл на листячко поміж двох вікон і лівою кнопкою миші кидаєте молотов. Він залітає так само у ворота і випалює ще більше спейсу через те, що він залітає прямо глибоко. Все одно не допомогло, сука, вбити Монесі. А! Ніко показав цікавий лайнап з коннектора, щоб кинути смачок наліво на Б. Мені здається, під час сплітів це дуже ефективна граната. Отже, як її кидати? Ви коли знаходитеся в коннекторі, закриваєте просто лівий pillar і по лівій верхній частині ось цієї колони, яку ви бачите, з кроку вперед кидаєте смачок, він будь-яким чином закриє ліву частину плента. Якщо ви хочете, щоб КТшники, коли біжуть зі спавну, не встигли навіть зайти в коннектор і залишилися посеред плента, що загалом лишає їх в такій позиції фріфрага, то використовуйте ось цей молотов, який зараз покаже нам Кіксан. Ставите приціл на лінію між цеглинками і на ходу кидаєте молотов, допоки не пробіжите ось цю будівлю, ось цей куточок будинку. Під це дуже часто можете відправляти свого тімейта в коннектор, просто плюс В бігти, тушитися і одразу забігати. Але капітан турків тут надто сильний. М-да. Щоб зарашити Б, ви можете використовувати ось ці два смоки, які повністю відрізають хелпу і дають вам вбити одного гравця в коннекторі. Перший з них кидається з респа. Стаєте в куточок, ставите приціл на куточок будівлі, встаєте і біжите, допоки ваш приціл не сягне рівня ось цих будинків, ось цієї лінії. І jump throw на ходу кидаєте смочок. Він повністю закриває ничку, тобто праву частину плента. Другий смок ви маєте стати навпроти хвіртки на теспавні і прицілитися, там є така невеличка синя лінія у віконечку. І jump throw стоячи кинути цей смочок. Трошки старих фішок з Blast Bounty. Єкіндер тут покаже прикольну комбінацію з гранат, а саме кине смочок і кине моменталку, флешку. Якщо з флешкою проблем нема, реально чітка, то от смок зазвичай не кидають на брокі. Про гравці таке не люблять. Саме тому я вирішив зайти розібратися і зрозумів, що просто треба було поставити приціл на ось цю цеглинку, на краєчок, на кут цієї цеглинки, і кинути смок jump throw. Він відрикошетить зверху і впаде в камеру, відрізавши хелпу. Також ми маємо ще одну варіацію, як кинути смок в камеру тільки вже на ходу, тобто не зупиняючись від іншого гравця команди Фурії, а саме капітанича Фолана. Цей смок краще, якщо підтискає час. Щоб кинути цей смок, вам треба стати навпроти лівої частини колони, поставити приціл між синьою і чорною лініями на ній, і пробігтися після того, не рухаючи прицілом, декілька кроків вперед і кинути смок jump throw. Він так само залітає в камеру і відрізає ротацію. Перша фішка за КТ – це селф-флешка на дроп на воду від Gravity. Ось таким чином під ліву частину віконечка він її кидає. Через те, що ставні нахилені трошки правіше, флешка залітає в ліву арку, ви під нею можете прострибнути, суперник забайтиться і зловить блайнд. Ну, тут вийшов м'ясний штурм.
Тепер ще смочок в мідлі подивимося, Лакі його показав, ставите приціл на верхню частину цієї арочки над воротами і кидаєте з декількох кроків вперед. Смок падає за дверима таким чином, що залишає вам space на те, щоб пікатися в мідлі з воріт, але так само й лишає невеличкий gap, щоб пікатися з водою з дропа. Це дуже важливо. Також через те, що Valve розвернули ворота, ваші суперники можуть фонитися, що ви стоїте там за ВП. А зараз розглянемо нові флешки, якими потужно допомагати треба в мідлі і рятувати свого мід-гравця. Перша прикалембала буде летіти від Гравіті. Він сідає ось так по тіні і ставить приціл на цеглинки, які стирчать над вікном. Лакі в цей момент, як мід-гравець, має новий дефолт. Через те, що повернули ворота, він після моліка може стрейфити з воріт, і якщо суперники рашать і тушаться, ваш тімейт просто накидає флешку, під яку ви можете пікнути. Що з вікна вона вас не буде блайндити, що з воріт, а ті, хто вийшли перед смоком, вони будуть сліпі, і це для вас фріфраги. Проте, якщо ніхто не рашить, то в обов'язки мід-гравця тепер входить ще й допомагати забрати прохід під кон. Саме тому ви можете йому допомогти флешкою. Стаєте по краю тіні, ставите приціл над воротами, над арочкою і лівою кнопкою миші закидаєте флешку. Вона вибухає навпроти дропа і буде сліпити терів, які дивляться пік з мідла. Саме через цю дірку зараз гравці нападу будуть більше фокусуватися навколо заняття мейну на першому таймінгу, а прохід під кон буде лишатися чистим на початку. Саме через це Б-гравці тепер можуть вдвох на першому таймінгу фокусувати пік з мейна і деколи навіть підпушувати під ось такий прикольний смок. Я побачив його у турків з команди Аврора. Soulfly підходить під пілар, стає навпроти хреста і ставить приціл на нижню частину найбільш лівого щита. В цей момент мейджор за частині арки. І коли Soulfly відпустив смок, мейджор його запускає під перші дві флешки, щоб пікнути B-main, а потім докидає третю флешку, ось так, яка буде залітати у віконечко і сліпити тих, хто стоїть ось там внизу в куточку. Саме через цю флешку Soulfly і зміг зробити свій єдиний фраг. Проте є велика проблема смока. Він декілька разів відбивається і дуже довго летить. Тобто гравці нападу можуть зробити ось так і бути готовими до вашого випаду. Я трошки смок переробив, вам треба стати не навпроти хреста, а трошки правіше, тут ніби зайчик зображений на колоні. І поставити так само приціл на нижню частину ось цього щита і кинути смочок. Він залітає прямо чітко в прохід, не рикошетить від даху і швидко розкривається. Якщо ви не знаєте смоки з респа на stairs, ви можете кинути ось такий смочок по правому нижньому куточку синього трикутника, який дуже швидко впаде на stairs і буде виконувати ту саму функцію. І якщо ви вже зачистили воду, то ви можете понашивати крізь те дерев'яне віконечко, як це зробив Халзер. Тут можна зробити халявний фраг.
Гравцям нападу зазвичай вистачає одного молотова, і вони зайняли конектор. Навіть попри те, що ви можете кинути свій молотов у відповідь, в них все одно буде gap. Демон показав прикольну хаєшку з платформи, як покарати гравців нападу за це. Він стає навпроти пілара і не влучає. Пішли розбиратися, як правильно її кинути. Так само стоїте навпроти пілара, і тут є така помаранчева продовгувата пляма на стіні, по правій її частині кидаєте хаєшку jump throw лівою кнопкою миші. Вона падає прямо по центру конектора. Коли Наві розпочинають втрьох на Б з авіком, а в мідлі лишається один іме, то навіть тоді вони знають, як правильно зафайтити воду. Іме має відправити смочок в middle і потім потрошки почати відходити, адже він тут один і не треба давати fight, якщо гравці нападу підуть займати цю позицію. Далі, зазвичай, гравці команди нападу використовують ще й smoke в конектор, під який намагаються пройти close. Саме проти цього Маказі віддає свій молотов. Потім Ігор Вандерфул підходить під con, а Іме готує молотов, який він кидає просто з дверей прямо, і він випалює повністю ничку на воді. В цей момент Ігор разом з Маказі роблять reveal, кидають флешку, і Ігор запікує воду. Ось таким чином Наві намагаються дати entry на воді. Найкращий опорник України, найкрутіший паркурщик України Валера Біт показує, як можна тепер застрибнути на новий ящик, який додали Valve на A-Plant. І потім отак от стати в піксель дивитися камеру. Через те, що Валера стоїть зверху, його прифайрнути майже нереально. І коли гравці нападу взагалі будуть дивитися, навіть якщо вони будуть контролювати камеру, Валеру вбити максимально складно. Ми вже не кажемо про те, коли гравці нападу будуть пікати камеру. Дякую вам всім, друзі, за перегляд. Сподіваюся, всі фішки будуть для вас юзабельні. Ви зрозуміли, як тепер грати треба оновлений Anubis. Та й загалом, сподіваюся, що відос вам сподобався. Я старався. Протискайте підписочку, лайкосик і дзвіночок, щоб не пропускати мої майбутні відео. З вами був Мур, надовго не прощаємось.